Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні розглянемо два блоки живлення від Be Quiet Pure Power тринадцять M на п'ятсот п'ятдесят ват та System Power одинадцять U на шістсот п'ятдесят ват. Обидва належать до різних класів, але мають спільну філософію бренду. Тиха робота, стабільність і висока якість компонентів. Перший орієнтований на сучасні збірки з акцентом на ефективність і новітні стандарти. Другий на практичність і вигідне співвідношення ціни й можливостей. Давайте розберемо їх детальніше та подивимось, на що вони здатні. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка. Be Quiet Pure Power тринадцять M п'ятсот п'ятдесят ват – це сучасний блок живлення формату ей ті екс, створений для тих, хто хоче тишу, стабільність і готовність до майбутніх стандартів. Він одразу вирізняється високою ефективністю, сертифікацією вісімдесят плюс Gold, гарантує ка ка де до дев'яносто три і вісім відсотка, а це означає менше витраченої електроенергії, нижче нагрівання компонентів і тихішу роботу вентилятора. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Такий рівень ефективності помітно знижує споживання навіть при високих навантаженнях, тому цей блок особливо цікавий для геймерських і робочих систем, які довго працюють під стресом. Ця модель відповідає стандарту ей ті екс три один, а отже готова до сучасних і майбутніх відеокарт. Тут є як класичні роз'єми пі сі ай Express шість плюс два пін для графічних процесорів теперішнього покоління, так і новий конектор дванадцять вольт два на шість пі сі ай Express п'ять один, розрахований на відеокарти наступного покоління. Блок може витримувати короткочасні стрибки навантаження, коли відеокарта раптово різко збільшує споживання енергії і забезпечує стабільну подачу струму без просідань. Лінія плюс дванадцять вольт тут досить потужна – сорок п'ять і вісім ампери, чого вистачить навіть для збірок із потужним процесором і продуктивною відеокартою. Окрема перевага – модульна система кабелів. Ви підключаєте тільки ті дроти, які реально потрібні у вашій конфігурації. Завдяки цьому всередині корпусу не буде зайвого безладу. Це не лише спрощує складання, а й покращує циркуляцію повітря, адже відсутні непотрібні пучки кабелів. Для живлення материнської плати є стандартний двадцять плюс чотири пін, окремо передбачені роз'єми для процесора чотири пін і вісім пін, також є п'ять сата, два Molex і навіть окремий сучасний конектор шістнадцять пін для нових відеокарт. Такий набір робить Pure Power тринадцять M універсальним рішенням як для компактних, так і для повноцінних середньо- чи високопродуктивних збірок. Система охолодження тут продумана максимально. Встановлено сто двадцятиміліметровий фірмовий вентилятор Be Quiet зі спеціальною формою лопатей для оптимізації повітряного потоку. При низьких навантаженнях вентилятор взагалі може зупинитися, забезпечуючи повну тишу. Коли ж енергоспоживання зростає, він запускається плавно, без ривків і гучних звуків. Стабільність напруги – ще одна сильна сторона цієї моделі. Завдяки сучасній технології ел ел сі і технології ді сі ту ді сі вона підтримує точне регулювання напруги на всіх лініях, що захищає комплектуючі від просідань або пікових коливань. Це особливо важливо для нових процесорів і відеокарт, які чутливі до стабільності живлення. Усе це доповнюється надійною елементною базою, що гарантує довгий термін служби і безвідмовну роботу. Декілька секунд вашої уваги, хочу порекомендувати вам дійсно крутий смарт-телевізор від зовсім таки не дуже відомого бренду. Це Grifon Diva сорок три дюйми еф ес бі. Дивіться, що в нас тут є. В нас тут є Full ейч ді, в нас тут сорок три дюйми, в нас тут Smart ті ві останньої версії, є ейч ді ем ай, є ау ікс, є мережевий роз'єм. Тобто смарт-телевізор заряджений доволі таки непогано, як для бюджетного смартіка. Дивіться, посилання я залишаю в описі під цим відео, можете перейти і здивуватися, яка на нього буде ціна. Ви просто будете в шоці. Тому цей блок живлення з запасом по надійності і готовності до майбутніх апгрейдів. І при цьому не треба переплачувати за надлишкову потужність. Він тихий, економічний, модульний і стабільний. Усе, що потрібно сучасній системі. Be Quiet System Power одинадцять ю шістсот п'ятдесят ват – це модель стандарту ей ті екс, що поєднує перевірену якість бренду Be Quiet із привабливою ціною. Потужність шістсот п'ятдесят ват дає змогу живити навіть сучасні відеокарти high-end класу, а сертифікація вісімдесят плюс бронз забезпечить гідний рівень енергоефективності до вісімдесят дев'ять і сім відсотка. Це не топовий Gold, як у старших моделях, але достатній для того, щоб знизити нагрівання і уникнути надмірних втрат електроенергії. Цей блок також сумісний із новим стандартом ей ті екс три один і підтримує пі сі ай Express п'ять один, тож він підходить як для актуальних, так і для майбутніх відеокарт. Тут передбачений сучасний роз'єм дванадцять вольт два на шість, який може подавати до чотириста п'ятдесят ват для графічного процесора, а також два класичні пі сі ай Express шість плюс два пін для відеокарт попередніх поколінь. Потужна лінія плюс дванадцять вольт забезпечує п'ятдесят чотири і сімнадцять ампери, чого вистачить для більшості ігрових і робочих конфігурацій, включно з процесорами з високим енергоспоживанням. Завдяки технології ді сі ту ді сі блок підтримує стабільне та точне регулювання напруги. На відміну від Pure Power, ця модель не має модульної системи кабелів. Усі дроти підключені стаціонарно. У комплекті є всі необхідні роз'єми, стандартний двадцять плюс чотири пін для материнської плати, живлення процесора чотири пін, вісім пін і навіть вісім плюс чотири пін, п'ять сата для накопичувачів і один Molex для додаткових пристроїв. Таким чином, System Power одинадцять легко забезпечує живлення для конфігурацій з кількома ес ес ді або ейч ді ді, сучасною відеокартою та навіть додатковим обладнанням. Цей блок має компактні габарити сто сорок, сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів.
що полегшує встановлення навіть у корпуси з обмеженим простором. Проте в порівнянні з Pure Power він все ж працює трохи голосніше. Максимальний рівень шуму сягає тридцять і дев'ять децибел. Проте завдяки плавному контролю вентилятор не розкручується без потреби, тож у більшості сценаріїв він залишається достатньо тихим. System Power одинадцять орієнтований на практичність і перевірену надійність. Це не преміум рішення з максимальною ефективністю, але воно забезпечує стабільну роботу системи завдяки потужній дванадцятивольтовій лінії, активній корекції коефіцієнта потужності пі еф сі. Крім того, цей блок живлення споживає мінімум енергії в режимі очікування, менше нуль цілих п'ятнадцять ват, що знижує загальні витрати електроенергії, коли комп'ютер не працює. По суті, це збалансований варіант для тих, хто хоче тишу, стабільність і достатній запас потужності без переплати за преміум рішення. Be Quiet Pure Power тринадцять M на п'ятсот п'ятдесят ват – це сучасне рішення з високою енергоефективністю вісімдесят плюс Gold, модульними кабелями та підтримкою нових стандартів пі сі ай Express п'ять один. Ідеальна для тихої та енергоефективної системи. System Power одинадцять U шістсот п'ятдесят ват пропонує більше потужності за доступнішу ціну, має сертифікацію Bronze і стаціонарні кабелі. Тож обирайте з розумом, яка модель для вас підходить більше, напишіть в коментарях. Я, наприклад, свій вибір зробив на ось цій модельці. Ну що ж, друзі, пишіть свої відгуки на рахунок цих блоків живлення в коментарях під відео. Ну і не забудьте підписатися. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.